Згадуючи культовий образ Мерайї Кері в стилі 90-х на MTV VMA. Мерайя Кері та естетика 90-х, чому її стиль на VMA все ще надихає. Мерайя Кері – це не просто співачка, це ікона. Її голос, її талант, її вплив на музику та культуру неможливо переоцінити. І, звичайно, її стиль. Згадуючи про неї, особливо в контексті MTV Video Music Awards, відразу спливають образи, які стали символом цілої епохи 90-х. На майбутній церемонії VMA 2025, де Марая отримає престижну премію Video Vanguard Award і виконає попурі зі своїх хітів, у мене виникло бажання зазирнути в минуле і згадати, чому її стиль на VMA в 90-ті досі надихає і залишається актуальним. Це не просто мода, це відображення часу, сміливе вираження індивідуальності і, звичайно, неймовірний талант. Епоха експериментів і зухвалих рішень. 90-ті – це десятиліття, коли мода була вільною від суворих правил і забобонів. Це час, коли дизайнери та ікони стилю експериментували з формами, текстурами та кольорами. Марая Кері була однією з тих, хто не боявся виходити за рамки і створювати щось нове. Я пам'ятаю, як вперше побачив її на VMA в 1991 році. Вона була зовсім юною, але вже володіла неймовірною харизмою і впевненістю в собі. Її образ, що поєднує в собі елементи гранжу, гламуру і R&B, справив на мене величезне враження. Це було щось нове, щось нахабне, щось, що говорило: "Я Марая Кері, і я буду робити те, що мені подобається". Ключовий момент: у той час багато співаків прагнули до класичного гламуру та елегантності. Мерая ж вибрала більш неформальний, але не менш ефектний стиль. Це було сміливе рішення, яке дозволило їй виділитися з натовпу і створити свій власний імідж. Від Emotions до Heartbreaker – еволюція стилю. Протягом 90-х стиль Мерайї Кері зазнав значних змін. Якщо в 1991 році вона з'явилася на VMA в образі, натхненному гранжем, то до кінця десятиліття її стиль став більш гламурним і сексуальним. Наприклад, її образ на VMA 1997 року, коли вона вручала нагороду Video Vanguard Award LL Cool J, запам'ятався багатьом. Вона була одягнена в облягаючу сукню з глибоким декольте і масивними прикрасами. Це був образ фатальної жінки, яка знає собі ціну.
Важливо відзначити, що зміни в стилі Мерайї Кері не були випадковими. Вони відображали її особисті зміни та її творче зростання. Я вважаю, що одним із найбільш пам'ятних поглядів Мерайї Кері на VMA 90-х є її образ на церемонії 1998 року. Вона була одягнена в коротку сукню з паєтками і масивними черевиками на платформі. Це був образ сучасної жінки, яка не боїться бути собою. Чому стиль Мерайї Кері досі актуальний? Незважаючи на те, що минуло більше 30 років з того часу, як Мерайя Кері вперше з'явилася на VMA, її стиль все ще надихає дизайнерів та іконок стилю. У чому ж секрет її успіху? Я думаю, що справа в тому, що стиль Мерайї Кері – це не просто мода, це відображення її особистості. Вона не боялася бути собою, і це почуття індивідуальності пронизує всі її образи. Не менш важливий фактор – її стиль поєднує в собі елементи різних епох і стилів. Це робить її образи універсальними і актуальними для різних поколінь. Крім того, Мерайя Кері – це не тільки співачка, а й бізнесвумен. Вона вміє створювати свій власний бренд і просувати його на ринку. Її стиль є частиною її бренду, і вона вміє використовувати його для досягнення своїх цілей. Мої власні спостереження та поради. Як людина, яка цікавиться модою та культурою, я вважаю, що стиль Мерайї Кері – це чудовий приклад того, як можна поєднувати різні елементи та створювати унікальний образ. Ось кілька порад, які я б дав тим, хто хоче надихнутися її стилем. Не бійтеся експериментувати, поєднуйте різні стилі та текстури, щоб створити свій власний унікальний вигляд. Підкреслюйте свою індивідуальність, виражайте себе через одяг та аксесуари. Не бійтеся бути собою, найголовніше відчувати себе комфортно і впевнено в тому, що ви носите. Звертайте увагу на деталі, аксесуари можуть зробити образ завершеним і цікавим. Шукайте натхнення в різних джерелах, не обмежуйтеся одним стилем або брендом. Висновок: спадщина ікони. Мерайя Кері – це не просто співачка, це ікона стилю і натхнення для багатьох поколінь. Її образи на VMA 90-х досі актуальні і продовжують надихати дизайнерів і ікон стилю. Її стиль – це не просто мода, це відображення її особистості, її таланту і її впевненості в собі. Я впевнений, що її поява на VMA 2025 стане справжньою подією і подарує нам ще кілька незабутніх образів.
І, звичайно, ми будемо пам'ятати про її спадщину і надихатися її стилем ще довгі роки. Сподіваюся, моя стаття допомогла вам краще зрозуміти, чому стиль Мерайї Кері настільки важливий і чому її погляди на VMA 90-х досі актуальні. А головне, я сподіваюся, що вона надихнула вас на створення свого власного унікального стилю.